Всім привіт! Сьогодні я покажу вам свої сіянці кактусів. Їм минуло вже півроку. Сіяла я гімнокаліціум Міхановича. Вирощувала я їх на звичайному підвіконні без досвідки. І ось такий вигляд вони мають у півроку. Покажу вам ще трошки свої літопси. Продовжую спостерігати за їх оновленням. Літопси стоять у мене на південному підвіконні, де багато сонця. І ось так виглядають вони вже майже наприкінці лютого. В кінці відео покажу вам свій конофітум. Не знаю, коли я зможу завантажити вам це відео. У мене виникли якісь проблеми з Ютубом. Наперед дякую всім за перегляд і до нових зустрічей.